Самий величезний привіт, вітаю вас на каналі. Анонс акція сім днів з дванадцятого по вісімнадцяте включно червня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Подивимось, що приготував АТБ нам на цей тиждень, як я називаю, промгрупа. Кросівки жіночі зі знижкою тридцять відсотків триста сорок дев'ять гривень. Кросівки чоловічі, також зі знижкою тридцять відсотків триста шістдесят дев'ять гривень. Шльопанці жіночі, розмір з тридцять шостого по сорок перший зі знижкою п'ятдесят відсотків лише за сто гривень. Пуф складний, розмір тридцять один на тридцять один зі знижкою двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір вішалок чотири штуки у наборі за сімдесят п'ять гривень. Викрутка багатофункціональна із ліхтариком вісім в одному дев'яносто гривень, заокруглюю копійки до більшого. Ліхтар акумуляторний з магнітом двісті тридцять дев'ять гривень. Шторка сонцезахисна для автомобіля, розмір метр тридцять на шістдесят, дев'яносто гривень. Набір інвентаря для рослин у горщику три штуки сорок гривень. Гамак розмір два п'ятдесят на метр, кольори в асортименті. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ефірна олія десять мілілітрів, аромати в асортименті сорок гривень. Лосьйон спрей для ніг сто мілілітрів шістдесят гривень. Чохол для окулярів розмір сімнадцять на вісім, кольори в асортименті тридцять гривень зі знижкою. Білизна чоловіча, розмір з сорок восьмого по п'ятдесят восьмий, сто відсотків бавовна, вісімдесят гривень. Віяло пластикове, розмір двадцять три сантиметри, сорок гривень. Обруч для волосся, кольори в асортименті сорок гривень. Панама дитяча, сто відсотків бавовна, зі знижкою сто гривень. Панама універсальна, зі знижкою майже сорок відсотків, вісімдесят шість гривень, акційна ціна. Сумка дорожня складна, розмір тридцять п'ять на сорок п'ять, зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Спідниця шорти зі знижкою тридцять відсотків двісті двадцять дев'ять гривень.
Електрочайник на два літри потужністю тисяча п'ятсот ват, скляний корпус зі знижкою тридцять відсотків триста дев'яносто дев'ять гривень. Цього разу будуть нові чашки на триста п'ятдесят мілілітрів по шістдесят гривень. Глечик скляний з кришкою на півтора літри лише за сто гривень. Блюдо люмінарк діаметр двадцять дев'ять сантиметрів сто сорок дев'ять гривень. Таз пластиковий на десять літрів сімдесят гривень. Шпажки бамбукові, довжина тридцять сантиметрів, сто штук у наборі двадцять вісім гривень. Банка скляна з металевою кришкою на літр двісті п'ятдесят зі знижкою сімдесят гривень. Набір пластикових контейнерів в наборі три штуки на п'ятсот, дев'ятсот та півтора літри зі знижкою сорок відсотків лише за сто гривень. Кухонні аксесуари сто тридцять дев'ять гривень, також зі знижкою. Органайзер пластиковий для приправ розмір двадцять два на чотирнадцять п'ятдесят сім гривень. Таця з принтом. Кольори в асортименті сімдесят п'ять гривень. Гадаю, цього разу буде багато цікавих літніх принтів. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят двісті дев'ятнадцять гривень. Завіса антимоскітна на магнітах. Дуже хороша річ на літній період. Розмір два десять на дев'яносто зі знижкою сорок відсотків сто п'ятнадцять гривень. Рушник кухонний, розмір сорок п'ять на шістдесят, сто відсотків бавовна сорок п'ять гривень. Кошик пластиковий складний на дванадцять літрів зі знижкою сорок відсотків сто сорок дев'ять гривень. Полиця пластикова прямокутна, розмір тридцять вісім на двадцять п'ять, вісімдесят п'ять гривень. Подвійний гачок на двері тридцять шість гривень. Килимок для ванної кімнати, що світиться у темряві. Розмір сорок на шістдесят за ціною сто гривень. Пакети зіпери для зберігання та заморожування десять штук в упаковці на три літри сорок гривень. Миска сушарка для зелені з центрифугою сто п'ятдесят п'ять гривень. Помпа електрична сенсорна для води сто дев'яносто дев'ять. Набір пластиковий для пікніку тридцять один предмет двісті двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна зі знижкою. Для малечі м'яч футбольний сто вісімдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча двісті шістдесят п'ять. Набір кольорових крейд для малювання сім штук шістдесят п'ять гривень за набір.
Пістолет водяний, кольори в асортименті за ціною п'ятдесят гривень. Пістолет водяний з помпою на триста п'ятдесят мілілітрів. Це такий вже більший формат зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ручка кольорова з підсвіткою сорок гривень. Татуювання тимчасове п'ятнадцять гривень. Блокнот з три де ефектом, розмір дев'яносто на сто, п'ятдесят гривень. Це якась, мабуть, новинка з'явилась. Фрізбі двадцять чотири сантиметри, сто гривень зі знижкою. Іграшка дитяча антистрес сімдесят вісім гривень. Мильні бульбашки великі п'ятдесят два сантиметри. За ціною шістдесят гривень. Книга серії «Веселі кольори» тридцять п'ять гривень. Книга серії «Тести та розмальовки» сто гривень. Серія «Книжка для малят» з віконцями сто двадцять чотири гривні. Книга серії «Енциклопедія. Яскраві кольори ілюстрації» сто двадцять дев'ять гривень. Автомобіль Mercedes-Benz із причіпом триста дев'яносто дев'ять гривень. Стрейч іграшка у вигляді тварини сто п'ятнадцять гривень. Набір фігурок Моджі. Коробочка пригод шістдесят п'ять гривень в асортименті. Набір для алмазної мозаїки розмір сорок на п'ятдесят триста двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Графічний планшет для малювання та записів. Надзвичайно цікава штука, дев'яносто гривень. Це були акції сім днів з дванадцятого по вісімнадцяте червня в магазині АТБ. Дякую за перегляд, дякую за коментарі та за вподобайки. Нехай у вас все буде добре.